Так, ну добре. Скажи, будь ласка, а що тут тебе засмутило? Що вийшло, а на чому ти зупинилась в цій задачі?
Вийшло перші два, зробити останнє, я там над ним думала.
Угу. Ну, а давай поставимо сюди те, що ти знайшла. Значить, довжина ОК ти знайшла, да?
Угу.
Так, чому вона дорівнює?
Шести.
6. Так. Довжина БК знайшла, да?
Угу. Вона вийшла 6 корінь з двох.
6 коренів з 2. Трикутник АБК прямокутний рівнобедрений, і, значить, АК теж буде 6 коренів з 2. Знайти відстань від точки О до вершини А.
Мгм.
Тож у нас виходить трикутник, так, у якого відомі дві сторони. Так, і питання, чи можемо ми знайти кут, і тоді буде теорема косинусів. Ось цей кут можемо ми знайти?
Ну,
Трикутник АБК рівнобедрений, значить, перпендикуляр, висота цього трикутника, да, розділить кут 90 градусів навпіл, правда? І от тоді отут ми будемо мати 45 градусів, да?
так.
Значить, кут АКО буде дорівнювати 180 відняти 45, да?
Тут. Угу.
135 градусів. І тепер за теоремою косинусів, пам'ятаєш теорему косинусів?
Угу. Квадрат сторони. Е, ну так.
Да, квадрат сторони АО дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, да?
Ага, відняти 2 косинус кута між ними і.
Да. Два, подвоєний добуток цих сторін, да?
М,
І на косинус кута між ними.
Ага.
І на косинус 135 градусів. Ну і залишається тепер все це підставити, бо у нас тепер все відомо, і порахувати. АК у нас 6 коренів з 2 в квадраті, КО у нас 6 в квадраті, мінус 2 АК КО і косинус 135 – це мінус косинус 45, да?
Угу.
Що тут у нас? 72, да, плюс мінус на мінус. Корінь з двох, корінь з двох і двійка скорочуються. Так. І вийшло 6 на 6 – 36 і на 2 – 72, да?
Угу.
Так, 144 плюс 36 – 180.
Так, 180.
А О буде дорівнювати корінь зі 180. Давай його якось розкладемо, щоб якийсь множник можна було винести за дужки.
Ну, 36 на 5.
Да, і винесемо за дужки 30, ой, за корінь 36, да?
Угу.
6 коренів з 5.
Ну, виходить Г.
Да, виходить.
Варіант.
Угу. Розібралась?
Ну, так.
Добре, йдемо далі. Так, що в нас тут?